Я військовий медик. У звільненому від окупантів місці до мене підійшла маленька дівчинка. Вона спитала: дядя, росіяни вбили мою маму та братика. У тебе є ліки, щоб їх оживити?
Ой, у лузі
Російська армія розстрілює машини з дітьми, гвалтує жінок, катує цивільних. Але деякі країни продовжують торгувати з агресором.
Немає сенсу посилювати санкції. Все одно Україна не протримається більше тижня.
Ви не знаєте український народ. Це люди зі сталі. Україна не відступить.
Росія заявила, що захопить Київ за три дні.
Як то каже українська народна мудрість, Росія може піти нахуй.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Україна змусила елітні війська Росії ганебно тікати з-під Києва.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Знищено півтори тисячі російських танків!
Але росіяни продовжують вбивати мирне населення бомбами та ракетами. Ракетами, гроші на які Росія отримує від країн, що купують у неї нафту та газ.
Вартість російської нафти вимірюється не у доларах, євро чи рублях. Вона вимірюється життями українців.